Добрий день, діти! Природа наша чудова, різнокольорова та багата на різноманітні рослини. Серед них зустрічаються дуже небезпечні для здоров'я. Це отруйні рослини: блекота, беладонна, болиголов, цикута, дурман, амброзія, чистотіл, борщівник, аконіт. На вигляд це нічим не примітні квіточки або їх ягідки, але контакт з ними – це погані наслідки. Давайте разом назвемо ці отруйні рослини, такі як блекота, дурман, чемериця, живокіст, чистотіл, жовтець, копитень, гірчак. Всі вони небезпечні рослини. А тепер, діти, з вами пограємо. Як ви гадаєте, яка отруйна рослина? Проліски або дурман? Правильно, діти. Отруйна рослина – дурман. А що можна зривати? Полуницю або вороняче око? Правильно, полуницю. А це що за рослина? Сік якої визиває опіки шкіри. Борщівник. Тож, діти, я гадаю, що ви запам'ятали, в саду, в лісі, в полі треба зберігати пильність постійно.